Ну, якщо це буде, скажімо так, відновлення після якихось бойових дій або там ракетних атак, то, ну, я ж кажу, що слава Богу, давайте подякуємо йому, що прямо такого роду об'єктів в культурі, в спорті, слава Богу, немає. Якщо ми кажемо загалом про відновлення, про реконструкцію, про відродження, то у нас, із того, що я вже казав колезі Ліні, я би точно викреслив, ну я не викреслив, <laughs> підкреслив би із, із важливого. Місту на сьогоднішній день не вистачає повноцінного легкоатлетичного стадіону, тому можемо тут ставити стадіон «Кредмаш». Точно б дуже хотілося б, і я думаю, що і всім містянам зробити повномасштабну реконструкцію міського палацу культури. Ну і далі дуже-дуже багато об'єктів, повірте мені, будемо орієнтуватися в першу чергу на нашу пріоритетність і на ту кількість грошей міжнародних партнерів, яка, яка може у нас бути. Скажуть закрити всі питання, ми закриємо. Нам є що реконструювати, поліпшувати. Ну, а, скажімо так, виділив би ці, ці два таких найголовніших напрямки.